У цьому відео я розповім про 10 найпоширеніших електронних компонентів, які широко використовуються в електроніці та радіотехніці. Ці компоненти є базою для створення електронних схем різної складності, від самих простеньких, наприклад, світлодіодних мигалочок, до комп'ютерної техніки, авіоніки тощо. І перший елемент, про який я хочу розповісти, це, безумовно, резистор, самий поширений радіоелектронний компонент. Він обмежує або регулює електричний струм у колі. Його основна характеристика – це опір. Опір вимірюється в омах. Резистори використовуються для захисту компонентів від надмірного струму, наприклад, світлодіодів для обмеження струму, як подільники напругу, для того, щоб задати умови роботи інших елементів, наприклад, транзисторів, мікросхем. Основні типи резисторів – це постійні, змінні, їх ще називають потенціометри або підлаштовувальні резистори. Є ще терморезистори, вони змінюють свій опір при температурі, і фоторезистори чутливі до світла. Номінали резисторів раніше писали прямо на корпусі, а зараз використовують кольорове маркування. На резисторах малюють кольорові кільця, які вказують їхній опір, а також точність або допуск. Перша і друга смуга означають значення цифр двох. Третя смуга означає множник, а четверта – допуск. Наприклад, смуги червона, фіолетова, жовта і золота означають 2,7 помножити на 10 тисяч, тобто 270 Ом, значить 270 кілоом. Допуск – це остання золотиста смуга, означає плюс-мінус 5%. Типи і особливості резисторів ви бачите в таблиці. Ну а як виглядає резистор з кольоровим маркуванням, з кольоровими смужками, ви бачите теж у кадрі. Наступний компонент, який часто зустрічається в електроніці, це потенціометр. Це такий електронний компонент, який використовується для регулювання опору в електричному колі. Його можна уявити як змінний резистор. Він призначається для регулювання напруги або сили струму в колі. А будова зазвичай така. Він має рухомий контакт, його ще називають повзунок, який переміщується по резистивному шару, змінюючи опір. Потенціометри застосовуються, наприклад, для регулювання гучності в аудіоапаратурі, для налаштування яскравості чи підсвітки, для керування швидкості обертання двигунів. Використовуються вони також у вимірювальній техніці, у зарядних пристроях тощо.
На третє місце я поставив конденсатор, теж дуже поширений електронний компонент. Він здатен накопичувати електричний заряд і, відповідно, енергію в електричному полі. Його будова зазвичай така: це дві провідні пластинки, їх ще називають, можна назвати електродами, між якими знаходиться діелектрик, речовина, яка не проводить струм. Основна характеристика конденсатора – це, звичайно, електроємність. Вона вимірюється у фарадах, але фарада – це дуже велика одиниця, через те частіше використовуються зменшені одиниці – мікрофаради, нанофаради чи пікофаради. Ще одна характеристика конденсатора – це робоча напруга, максимальна напруга, за якою конденсатор ще може працювати без пробою. Ну і за типом діелектрика теж відрізняються конденсатори. Від типу діелектрика залежить і розміри, і стабільність конденсатора, його призначення і, відповідно, застосування. Бувають керамічні, електролітичні, плівкові, танталові конденсатори тощо. Конденсатор працює так. Коли ми під'єднуємо його до джерела струму, наприклад батарейки, на одній пластинці накопичується позитивний заряд, а на другій негативний. Але струм не може пройти наскрізь, бо між пластинками діелектрик, а замість цього утворюється електричне поле, яке якраз і зберігає енергію. Конденсатори використовують у джерелах живлення для фільтрації, у генераторах, у таймерах для створення затримок, для передавання сигналів у радіотехніці, у схемах злажування імпульсів, перетворення імпульсів. Яку б ми не взяли в руки плату, ми обов'язково знайдемо на ній конденсатори. Чи то радіоприймач, чи телевізор, материнська плата комп'ютера. Наступний електронний компонент – це акумулятор. Тепер це дуже поширений елемент у зв'язку з розвитком літій-іонних акумуляторів. А взагалі акумулятор – це пристрій для накопичення та зберігання енергії, яку можна використати пізніше. Найчастіше мають на увазі електричний акумулятор. Він зберігає енергію, як правило, у хімічному вигляді. Основні типи акумуляторів – це свинцево-кислотні, але вони вже дещо застарілі. Зрештою, ще використовуються майже на всіх традиційних автомобілях. Літій-іонні популярні, вони використовуються в мобільних телефонах, ноутбуках, електромобілях. Ще є нікель-метал-гідридні, вони використовувалися в різних інструментах, побутових приладах. Є ще нікель-кадмієві, але ці типи теж вже вважаються застарілими. У нас на каналі є відео про різні типи літієвих акумуляторів. Акумулятори використовуються у транспорті, на автомобілях, як я вже сказав, електромобілях, на мотоциклах, побутовій техніці, в різних ліхтариках, фотоапаратах, у телефонах, смартфонах, планшетах, ноутбуках, у системах резервного живлення типу UPS, а також у сонячних енергосистемах для накопичення електричної енергії.
На каналі є відео про те, як з акумуляторів можна побудувати джерело резервного живлення. Напівпровідниковий діод – це електронний компонент, який пропускає струм тільки в одному напрямку. Його головна функція – це випрямлення струму, тобто перетворення змінного струму на постійний. Але також діоди використовуються для детектування сигналів. Він має два виводи – анод, тобто плюс, і катод – мінус. Струм тече від анода до катода, а в зворотньому напрямку не протікає. А якщо подати напругу в зворотньому напрямку, діод блокує струм. Це лише за винятком пробою, а пробій настає в деталях, які називаються стабілітронами. Отож, діоди використовуються в джерелах живлення, в освітленні, світлодіоди, наприклад, в телевізорах, комп'ютерах, телефонах, в системах захисту від перенапруги, в сонячних панелях для захисту від зворотнього струму і, відповідно, в сонячних електростанціях. Стабілітрон, інша назва зенер-діод, це спеціальний тип діода, який пропускає струм у зворотньому напрямку. Це відбувається тоді, коли напруга досягає певного значення, його ще називають напругою пробою. Його головне призначення – це стабілізація напруги в електронних схемах. Принцип роботи такий. При зворотній напрузі більшій за певну величину відбувається пробій, починає протікати струм. Наприклад, коли зворотна напруга досягає 5,1 вольта, то стабілітрон починає пропускати струм, утримуючи напругу на цьому рівні. На схемі стабілітрон позначається ось так. Біполярний транзистор – це напівпровідниковий прилад, який може підсилювати сигнал або перемикати, ключувати струм. Він, як правило, має три виводи, керується малим струмом, що протікає між двома з них, для того, щоб контролювати великий струм між іншими двома виводами. Біполярні транзистори бувають двох типів – ПНП і НПН, а виводи називаються так. База – це керуючий електрод, найчастіше це керуючий електрод. Колектор – це вхід великого струму, і емітер – це витік великого струму. Принцип роботи: коли на базу подається невеликий струм, транзистор відкривається і через колектор-емітер тече більший струм. Таким чином, малий струм керує більшим струмом. Це основа підсилення та комутації. Застосовуються транзистори дуже широко для підсилення в логічних схемах, в генераторах сигналів, в драйверах двигунів, в перемикачах і в цифрових схемах.
Наступний елемент – польовий транзистор, англійська абревіатура FET. Це тип транзистора, в якому керування струмом здійснюється електричним полем, а не струмом, як у біполярному транзисторі. Основні характеристики такі. Він керується напругою, а не струмом, тобто має дуже мале споживання енергії на вході. Він має високий вхідний опір, працює швидше за біполярні транзистори в багатьох випадках, але він чутливий до статичної електрики, особливо польові транзистори типу MOSFET. Між іншим, MOSFET – це транзистор дуже поширений, він має ізольований затвор. Про виводи. Польовий транзистор має три виводи. Називаються вони так. Затвор – це керуючий вивід, аналог бази. Сток і витік – це відповідно вхід і вихід електричного струму. Можна сказати, що це аналоги колектора та емітера. Застосовується в перемикачах, в комп'ютерах, в смартфонах, для живлення мікросхем, у підсилювачах, в аудіопідсилювачах, у мікроконтролерах та Arduino проектах, в блоках живлення та інверторах. Трансформатор – це електромагнітний пристрій, який призначений для перетворення змінного струму однієї напруги в іншу. Він працює за принципом електромагнітної індукції. Основні частини трансформатора – це дві або більше котушок, їх ще можна назвати обмотками, та феромагнітне осердя. Первинна обмотка приймає струм, а вторинна або вторинні видають струм. А напруга може відрізнятися, вона залежить від кількості витків в обмотках. За типом трансформатори, звичайно, бувають знижувальні, вони понижують напругу, підвищувальні, вони підвищують напругу, а бувають також імпульсні, силові, тороїдальні, різні типи трансформаторів і різних розмірів, від самих маленьких до великих, які стоять на трансформаторних підстанціях. Застосування трансформаторів – це електропередача на великій відстані, блоки живлення різних пристроїв, зарядні пристрої, побутова та промислова техніка. І останній елемент, який входить в десятку, це дросель. Компонент, який являє собою котушку індуктивності, яка використовується для обмеження змінного струму або для фільтрації сигналів. Його основна функція – пропускати постійний струм і протидіяти змінному, зглажуючи пульсації струму. Будова, як правило, дуже проста. Це обмотка з дроту, зазвичай мідного, і вона намотана на осердя. А осердя може бути феромагнітне, залізне або його може зовсім не бути.
Завдяки індуктивності дросель створює електромагнітне поле, що протидіє раптовим змінам струму. Це робить його ідеальним для фільтрації різних сигналів або для зглажування струму після випрямлення у джерелах живлення. Отож вони застосовуються в імпульсних блоках живлення, в електронних фільтрах, в світлодіодних драйверах, в енергетиці та силовій електроніці. Основна характеристика дроселя – це його індуктивність. Індуктивність вимірюється в генрі, але частіше в менших одиницях, в мілігенрі або в мікрогенрі. Ще, звичайно, номінальний струм, адже дросель не може працювати при струмові, який більший за максимальний постійний струм, який може проходити через дросель без перегріву і без перегорання, це і є номінальний струм. Ну, ще кожний дросель має опір постійному струмові. Він вимірюється в омах, і це теж важлива характеристика дроселя. Електронні компоненти – це основні будівельні блоки для електроніки. Кожний компонент виконує конкретну функцію в електричному колі. Для багатьох електронних пристроїв потрібна велика кількість радіоелектронних компонентів. Це можуть бути і резистори, конденсатори, транзистори, діоди, мікросхеми, індуктивності та багато інших. Щоб самому створювати або ремонтувати електронні пристрої, потрібно добре розуміти, як працюють різні електронні компоненти, їхні характеристики, типи, позначення і застосування. Будьте відкриті для нових знань. Бажаю всім успіхів!